Вітаю усіх, хто дивиться нашу програму. Поетичне кафе знову гостинно відчиняє свої двері. Якщо ви вже налаштувалися на хвилю поезії, то можемо розпочинати. Мабуть, багатьом тернополянам відоме обличчя нашої сьогоднішньої гості. Ця мила дівчина працює у абонементному відділі наукової бібліотеки, завжди порадить, що почитати, і орієнтується у великому книжковому різноманітті. А ще пише чудові вірші. Отож, знайомтеся, сьогоднішня наша гостя Наталія Білянська.
Вітаю всіх глядачів цієї передачі. Сподіваюся, що цих кілька хвилин вам буде приємно послухати нашу розмову.
Отож, Наталію, питання, які я вам ставитиму у нашій першій рубриці «10 кроків назустріч», короткі і з філософським підтекстом. Такими ж мають бути і ваші відповіді. Якщо ви готові, то можемо розпочати.
Ну, я спробую експромтом відповідати на ваші запитання. І, скажімо, життя – це одвічна таїна, така прекрасна і свята, то будемо пробувати.
Тож, Наталю, скільки кроків назустріч іншій людині ви готові зробити?
Саме кроків. Кроків до безконечності, адже прощаючи, людина не тільки зближається, але і дає змогу відчути радість. Тому не біймося прощати, вірити, любити, сподіватися.
Часто розчаровуєтеся у людях?
Раніше так. Десь мене зачіпало те, що хтось пообіцяє і не виконає даної обіцянки. Але з плином років я зрозуміла, що немає досконалих людей. Ми в житті тільки наближуємося до досконалості. І тому варто знову ж таки вміти пробачати. Ми кожен маємо свої недосконалості, кожен має свої прогріхи і провини. Але для власних провин ми завжди знаходимо якесь оправдання, а виправдати властиво іншу людину дуже важко. І тому не варто розчаровуватися, тому що життя прекрасне.
Якщо б вам сказали зараз загадати одне бажання, яке б це було бажання?
Ну, знаєте, не кривлячи душею, я би відповіла так, що я б хотіла, щоб у вічності ми всі зустрілись, щасливій вічності. І щоб ця вічність, дай Бог, щоб ми на неї заслужили своїм цим життям земним, тією короткою мандрівкою, щасливу саме вічність.
Найбільшу радість вам приносить?
Спілкування з богоносними людьми.
Найважливіша для вас книга?
Ну, я не можу так виокремити якусь одну книгу, тому що я все-таки за фахівцем бібліотекар, і через мої руки проходили сотні тисяч книг. Я б сказала, що кожна книжка, яка несе добро, промінчик сонця, вона варта на увагу і її варто читати.
Що найважче в житті переносити?
Зиму.
Чи завжди емоції виливаються на папір?
Здебільшого, але я людина дії, і я люблю, коли, скажімо, слова підтверджуються ділами.
Справжнє щастя існує?
Щастя мить невловима, невидима, як незвіданий день, що чекає попереду. Загадкова мандрівка життям. І політ, і падіння не опередити, як народження, смерть. Щастя мить невловима століттями.
Ви відповіли таким віршем. А скажіть, життя чи це надто складно чи надто просто?
Життя в залежності, мабуть, від обставин, як ми їх сприймаємо. Якщо ми сприймаємо все, що стається в нашому житті, смиренно, з любов'ю, тоді воно прекрасне. А якщо ми з наріканням, з якимось відчаєм і болем, тоді воно стає дуже сірим і похмурим, як інколи погода на вулиці.
Що досі невідоме ви хотіли б зрозуміти або збагнути?
Мудрість.
Жодна людина ніколи не була великим поетом, не ставши одночасно одним із глибоких філософів, вважав Самюель Тейлор, англійський поет, критик і філософ. Вам, Наталю, вдається бути і тим, і іншим, мені здається.
Ну, я <laughs> не можу сама про себе сказати так якось об'єктивно і сказати, ну так, як з учбових предметів філософія була далеко моїм не найулюбленішим предметом. Але взагалі людина, пізнаючи щоденність, головне не розгубитися у тій суєті суєт, вона як починає добачати швидкоплинність того життя, вона призупиняється і починає все-таки переоцінювати, а що є важливе в цьому житті і для чого ми живемо на цій землі.
У вас був якийсь такий момент в житті, який ви так зупинилися і зовсім по-іншому почали мислити?
Ну, це дивовижний момент, тому що якщо, скажімо, люди приходять до істини, до Бога, ну так просто, бо їх змалечку там водили за руку, як традицію, як, ну, як звичку.
до церкви,
А десь так, ну, я летіла за цим світом, як метелик на світло, і я не мала часу до призадуми. Я весь час казала, в мене ще є попереду багато часу. І дивовижне те, що Господь придумав саме цей штрих, як би мене призупинити, як би мені дати до усвідомлення, що існує найбільша цінність — любов. І через випробування, власне, через випробування я прийшла до сприйняття всього прекрасного, світлого і чистого.
Саме таким ваш був шлях до Бога, адже кожної людини він, я думаю, свій, кожна через щось проходить у своєму житті.
Ну, дивіться, сонце випромінює світло, воно посилає тепло. Так і само на землі є люди, поряд яких ти відчуваєш оце світло, але воно вже не йде як сонячне світло, а йде як промінці Божої любові.
Я думаю, в кожної людини були якісь такі люди, які от змінювали їхню долю. І ви пройшли цей шлях і далі рухаєтесь ним. І я думаю, що доречним буде наступний вірш ваш «Дорога до Бога», я так бачу, він називається.
Ну, в житті багато є доріг, але одною дорогою правди і життя, яку нам залишив Господь, саме є дорога до Бога. Дорога до Бога вузька і терниста, бо нечисть не спить, заготовлює списки, і тільки зусиллям великої волі ти сам обираєш дорогу до Бога. Дорога до Бога вузька і терниста, у пекло широка, устелена блиском, а далі багнюка і повна пітьма, тож варто подумати, для кого жив я.
Заставляє задуматися. Таке завершення, і взагалі, мені здається, вашим віршам притаманна така філософічність. А скажіть, чи от важко так жити, чи не є це своєрідним тягарем, коли людина задумується? Інші деякі люди живуть просто не замислюючись над проблемами, йдуть за течією.
Ну, а можна я також римованим рядком вам, ну, поясню, чому саме так?
Тому що кожен з нас йде, і от від народження і аж до закінчення земної мандрівки, нашого земного буття, ми вирушаємо в подорож. І на тій життєвій мандрівці будуть як радісні, так і сумні хвилини. Але властиво